Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Тут <laughs> сончик ходить на фоні, дуже хоче попасти в відео. Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. І сьогодні, нарешті, адвент-календар на моєму каналі. Я надіюся, ви чуєте різницю в звуку і вам він подобається. Не поставте, будь ласка, лайк. І нарешті мені прийшов цей новий мікрофон, і я настільки задоволена від якості звуку. Прям неймовірно кайфую. І сьогодні ми будемо розбирати мій перший адвент-календар на каналі. Мені здається, тут всього-навсього 12 комірок, але для мене це було дуже цікаво, я не знайома. Це бренд alfaparf milano, це бренд для волосся. Я чула величезну кількість позитивних відгуків про деякі лінійки цього бренда, і тут якраз були ці лінійки. Давайте я відсунуся так, щоб вам було видно. Ось так виглядає календар. Давайте його розпаковувати. Все складено ось так, просто потрібно буде діставати комірки. Я замовляла цей календар на сайті магазина Notino. Він коштував в районі 2,5 тисяч гривень, плюс там була знижка, вийшло дуже вигідно. Трошечки я підопустила камеру і давайте розпочинати. Да, у нас тут 12 комірок, ми почнемо з першої. Одиничка виглядає ось так, тут така дирочка, в яку ви можете натиснути і дістати. Що у нас у номері 1? Я обов'язково підзніму ці засоби, як вони будуть використовуватися, які вони будуть давати ефект. Ось такий Illuminating Glow Shampoo. 75 мл. Така красива упаковочка. В принципі, класно, шампунчик. Так, далі у нас номер 2. Натискаємо. Ага, тут у нас якийсь аксесуар. Це у нас резиночка, поліестер. Ну, чуть-чуть неприємно насправді, да, якби це була би шовкова, да, було би приємно. А так, ну, поліестер така собі історія, якщо чесно. Не люблю такі штуки, мені здається, там був відомий вміст цього календаря, і мені здається, буде ще одна, на жаль, резинка. Так, номер 3. Теж велике пакування, дуже зручно, вони класно придумали оці дирочки, які можна зробити і відкрити. Тут точно щось типу шампуня. О, ось ця серія для мене була дуже цікава. Це у нас Reparative Glow Shampoo. Сульфат фрі, до речі. Да, тут немає сульфатів якраз, ось ця серія буде більше на зволоження. Вона мені була дуже цікава, тому що в мене волосся схильне до сухості, і я дуже хотіла її спробувати. Теж 75 мл. Класно. Цим я дуже задоволена. Так, 3, 4. Тоже щось важкеньке. Давайте відкриємо щось рожеве. Так, це у нас Nutritive Mask 50 мл. Ну, 50 мл не дуже багато, але, в принципі, прикольно. По складу тут у нас зволожуючі спирти, Є у нас парфум на перших місцях, стоїть дуже багато зволожуючих компонентів. Давайте, до речі, аромат потестуємо, бо хтось сказав, що вони дуже сильні віддушки. Я не чую чогось такого яскравого, особливо в масці. Добрий день, носом влізла? Ні, віддушки нормальні, нічого особливого. Нос свій покупала. Просто стандартний аромат шампуня. Так, номер 5. Тут щось величеньке, надіюся, не якась фігня. Ого, відкривається ось так. А, це дзеркальце, клас. В такому великому пакуванні і дзеркало. Не люблю дзеркала, бо ж в мене їх і так вистачає. І я терпіти не можу, коли в адвенти їх кладуть, але воно тут є. І саме неприємне, що в такому великому пакуванні, да? Поклали би вони якийсь рушничок, заколочку, це було б не резинку, заколочку, це було б набагато більш приємно. Так, номер 6, я думаю, теж шампунь або кондиціонер, шампунь, певно, що того, що довга упаковочка. Так, фіолетова серія, це у нас Smoothing Glow Shampoo, теж сульфат фрі. А, тут теж сульфат фрі, вони, до речі, всі без сульфатів. Це у нас Smoothing Glow Shampoo. Делікатний, будемо тестувати. Прикольно, це вже у нас третій шампунчик. Я ще дуже чекаю зелений шампунь. 6, номер 7. Думаю, що буде маска. Репаратив маску. Це мені було дуже цікаво протестувати, тому що ця лінія якась одна з самих популярних і рожева на території Instagram, TikTok і тому подібне. 8, щось велике. Я думаю, теж якась резинка або якась фігня. А, заколочки. Ну, подивіться, яка величезна упаковка, і от лежать дві отакі заколки. Ну, таке мене, чесно, дратує, тому що, ну, ти береш календар, хочеться, да, коли ти береш саме великий номер, ти очікуєш в ньому щось побачити велике. А тут така собі історія, просто для мене був дуже цікавий цей бренд, тому на даний момент я йому це прощаю. Так, далі у нас номер 9. І рожевий шампунчик, такий, як у нас була масочка Nutritive. Ось така серія в нас буде, щоб її протестувати. Я постараюся вам підзняти, що це за серія. Якусь одну з них я точно встигну протестувати до виходу цього відео. Тому надіюся, що ми це швиденько побачимо. Я планую протестувати зелену, скажу вам відразу. Так, далі у нас номер 10, думаю, буде масочка. Ого, це вже кінець. Дуже швидко, 10, 11, 12 і все. Да? Так, маска з фіолетової серії. Smoothing. Забула, як перекладається smooth. Напевно, для кучерявого, да, щось типу того. Забула, як це перекладається. 11. Оп.
До речі, білий шампунь, ну, бачите, я вгадала, білий. Це кондиціонер, це єдиний кондиціонер, все інше були маски. А тут у нас для сяєння ось така серія, це шампунь і кондиціонер. До речі, об'єми достатньо нормальні, дуже часто шампуні по 100 мл продаються. У мене Лаплекс, напевно, 100 мл. Так, ну і що, 12-й. Тут, якщо я не помиляюся, буде якась олійка чи щось типу того. Ого, так запаковано. Це що у нас? Кристал Liquid. Це у нас якісь кристали для волосся. З якоїсь серії, з якоїсь, я не знаю, яка це серія, просто ось такі кристали. Давайте спробуємо. Виглядає дуже красиво. Це пшикає? Подивіться на цю упаковку. Ага, це просто маселко. Це стандартне маселко. Слухайте, давайте відразу і нанесемо. Аромат як пахне чоловічим парфумом. Дуже яскраво вираженим, саме чоловічим, абсолютно не жіночим парфумом. Дуже дивно. Чому так? Так. Я не сильний фанат, насправді, масла для волосся. Більше люблю якісь такі кремові спреї, це більше моя історія, ніж масла, але тут аромат неймовірно яскравий. Би пригладив пушиночки, мені виглядає ніби красиво маселко на волосі. Це точно знадобиться, плюс красива упаковка. Ви гляньте на неї, упаковка просто космічна. Це найкраща упаковка масла, тут скло. І ви подивіться, як воно гарно виглядає. Що тут сказано? Що це серум для сяєння волосся. Тут все по-англійськи, силікони, звичайно, що куча різних силіконів, парфуми. Ну і трошечки є якихось масел зволожуючих. Ну, це більше для пригладження пушка, для того, щоб вирівняти ваше волосся. Так, ну що я вам скажу? По вигоді тут у нас 3 шампуня, 4 шампуня по 75 мл. Це виходить 300 мл. У них шампуні по 250, десь в районі 700 гривень. І масочка десь в районі 1000 гривень. Виходить десь 1700 плюс маселко. Оце, в принципі, да, вигода є. Якщо взяти стандартну ціну засобів бренда alfaparf, це десь виходить один на один, якби ви купляли повнорозмірні розміри. Але в результаті ви ще маєте всі лінійки, ви зможете протестувати. Ну, це не всі лінійки, але 4 лінійки, які ви зможете протестувати. І плюс непотрібні аксесуари для волосся. Не знаю, куди я буду одягати ці прикраси, от такі, да? Ну, хай будуть, це ніколи не буде лишнім. Резинки, вони валяються і колись пригодяться.
Мені сподобалося. Я реально залишилася задоволена, тому що за 2,5 тисячі гривень познайомитися з чотирма лінійками бренда і плюс ще й отримати маселко для волосся, це прям, я рахую, круто. Хотілося б чогось більш такого, знаєте, в останньому номері, хоча, в принципі, масло це класно. Хотілося б, напевно, мені, щоб не було цих аксесуарів, щоб це була б або якийсь рушничок, або якийсь красивий аксесуар, який реально можна застосовувати, або, знаєте, зажими, навіть самі стандартні, якими ви можете робити зачіску, які не заломлюють ваше волосся. Вони теж досить популярні на Аліекспресі, можна замовити за там кілька гривень. Це було би трошечки більш актуально. А так, в принципі, окей, підходить, нормально. Я не можу сказати, що це для мене там стало чимось нереальним, особливо ці аксесуари. Опис всіх продуктів тут є. Я ще не розбиралася з їхніми складами. Обов'язково вам підзніму якісь засоби, ефект якоїсь лінійки.
Ну що ж, любі мої, це моє волосся помите зеленою серією. Все, як я говорила, я його не висушила, так як не було світла, воно в мене висохло природнім шляхом. Це була непланована історія. Що я вам скажу про шампунь? Він рідковатий, я таке не сильно люблю, але він дуже зволожуючий. Якщо у вас супер сухе волосся, то він навіть у мене мокрий, з нього тече вода, бо тільки що з душа. Якщо у вас сухе волосся, ви його оціните. Якщо у вас шкіра, вірніше, суха шкіра голови, дуже сохне, вам сподобається. Якщо у вас жирна шкіра голови, вам буде його забагато. Воно, знаєте, так обтяжує, робить волосся прям таким гладким, тяжким. Повірте, мені добитися такого результату без ніякого стайлінга, без сушки, це прям дуже складно. Тому шампуню ставлю лайк, якщо мені захочеться його пригладити, це точно буде мій шампунь. Маска шикарна, дуже круто зволожила волосся, все мені в ній сподобалося, їй ставлю лайк, я її точно повторю у повному розмірі. І давайте спробуємо нанести ось це маселко і подивитися, як воно зменшить пушочок мого волосся. Це робимо разом, мені дуже подобається ця упаковка, пшикає. Оп. Ароматно, прям реально чоловічого парфуму, максимально, наскільки це можливо. Хмурно так на вулиці, за вікном. Розтираю в ручках, все як зазвичай, і наношу. У мене тут немає нічого, ні масла, ні молочка для волосся, взагалі абсолютно ніякого стайлінга. Я просто наношу маселко. І ви подивіться, мені здається, воно стає більш сяючим. Да, це моя природна текстура волосся. От воно так, бачите, я ззаду не розчесала, і воно так кучерявиться, його не чіпала.
Мені загалом подобається. Я дуже задоволена цим адвентом, тому що я хотіла познайомитися з цим брендом. Мені це було актуально і цікаво, тому я йому ставлю лайк. Продуктам теж, особливо зеленим, ставлю лайк. І якщо вам теж цікаво, придивіться до нього.
Або якщо ви фанат цього бренду і боїтеся пробувати інші лінійки, я теж раджу, тому що ви можете це спробувати. Я дуже задоволена, абсолютно не розчарувалася і можу рекомендувати вам цей адвент. Якщо вони ще є в наявності, зверніть на них увагу. А я вам безмежно вдячна за перегляд. Надіюся, вам було цікаво, надіюся, ви отримали задоволення. Це було дуже швидко, дуже нетипово для відео, але, в принципі, прикольно. Тому, якщо ви хочете ще від мене огляди на адвенти, пишіть в коментарях, якого саме хочеться вам, що саме хочеться, щоб я показала, і я обов'язково це зроблю. А я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі.